В 1999 році, на початку другого вже року, першого, <laughs> тобто, я отримав цю землю в проєкті «Сад скульптур». Бо тут були калюжі і нікому не потрібна була ця земля, і всі обходили її. Я швиденько зробив паркан, викопав своїми руками паркан, оцей весь 20 метрів. І почав засадження робити. Ну і зробив такий класичний варіант, оскільки тут площа не дуже велика. Коло, як завжди, коло це завжди в садах використовується. І такі сегменти для того, щоб гуляти цим простором. Ще в мене була така ціль зробити такі короткі сегменти і наситити скульптурами. Ну, в основному дерева тут дуже є різноманітні. Наприклад, тис ягідний, рідкісний. Рідкісне дерево, яке дуже погано приживається. Один академік подарував мені, я робив для нього потім портрет на пам'ятнику. І воно прижилося і виросло. Це кущ кущом, але він так швидко росте. І на ньому, бачите, є ядовиті ягідки. Бачите? Карпати назвали в честь Карпа Карпатами. Ну, це така надумана, але така красива легенда. Я не збирався це робити, але я завжди, коли беру матеріали, оглядаю його багато разів, довгий час не роблю. Шукаю пошуки, що, як його виконати. Вона так нагадувала мені шерсть. І я зробив барана. Коли я зробив барана, ще нічого не було. Так я собі гуляю, гуляю, гуляю. Ходжу і зразу зрозумів, що з цього барана може бути шапка козацька. Подивіться, такою величезною болгаркою я кілька кругів зробив, а це так якби ніби завершення кепки. І так я почав робити в такому дусі, в якому характер був цього хлопця. Підрівняв і зробив пташку. І колір дав. Трошки кольору, щоб воно було веселіше. Який піде на виставку. Коник, тобто це, ну, сир я не міг робити коники. Я хотів навіть зробити таку жіночу постать, щоб вона тримала справжні коники сирні, але не встигав. А от я зробив останнього дідуся, який їде на ярмарок, і він везе коників сирних. Люди, які, можливо, умовно, вони на фронті.